Казала жінка, якщо я не дороблю ламінат, то вижене мене з дому. Сьогодні на дворі вже на городі нічого не роблю, роблю ламінат. Ніби вже доробив. Отако получилося. Така ламінатіна. Ще тільки лишилося, що срач цей прибрати, спилососити. Між прочим, з пилососом не так вже й багато срачу, тільки я деколи буває, забував його включати, то трошки напилив. А так, між прочим, дуже класно. По крайній мірі, трошки на низ стружки падає, але пилюка взагалі по хаті не летить. Ось я тут робив, пилюки практично ніде немає. Ще лишилося плінтуси вчепити, але в мене плінтусів, якщо чесно, нема. Треба плінтусів купити. Це воно шмат вчепив, подивитись, як воно буде, ніби нормально. Отако це діло буде. Та плінтуси це вже не так вже й довго їх робити, скільки ти плінтуси робити. Таке. А з ламінатом то ніби вже все. Це вже можна викидати в грубу і все. Тут що ще мені лишилося? Ламінат зробив. Ще лишилося налічники вчепити. Ну, стелю то не я буду робити, то будуть робити люди. А по цьому то ніби все. Ще трошки ти можна буде переїжджати сюди. Такі діли. Кого ще що цікавить? А, ну тут ще батареї треба причепити, радіатори, такі вже всякі мелочі, налічники, ручки на двері почіпляти, таке во. А, ну і ці. Я думаю, тут. Але ці во, вічно ці маленькі огризочки роботи найбільше займають часу. Ніби це великий об'єм 2 дня, чи скільки я робив, зробив, а лишилося ці маленькі огризочки, напевно, ще пару тижнів буду доробляти ці всі всякі мелочі. Отакий ой получився. Без порога я тут робив. Рівняв, дивіться, там може косина під тою стіною, але я рівняв, щоб тут у дверах було рівно. Того так вийшло, така ця є. Ламінат стелив на одну третю, відступав, бо хтось каже, що тут наполовину. Ні, це не наполовину. Це на одну третю. Зазори лишив, повинно має бути все окей. Хто ще що хоче сказати, захейтити, пишіть, розказуйте. Ці розетки хай будуть. Буду робити майнінг ферму. О, майнінг ферма Dnipro-M.